Віталій Володимирович, ознайомтеся, будь ласка, з протоколом.
Да.
Згідно статті шістдесят третьої Конституції України маєте право відмовитися від дачі пояснень підпису. Згідно статті двісті шістдесят восьмої Кодексу України про адміністративні правопорушення маєте право ознайомитися з протоколом, ознайомитися з доказами, які даються протоколами, вносити в нього свої письмові пояснення, давати клопотання, заперечення. Тримайте, будь ласка, ручку.
Дякую. п'ятнадцятого квітня дві тисячі тринадцятого року, одинадцята двадцять п'ять, село Трибухівці Бучацького району Тернопільської області. Інспектор патрульної старший лейтенант міліції Голован Роман Орестович. Транспортний засіб. Ширина
Що не зрозуміло, запитуйте, можливо, щось прочитати не можете.
Керуючий автомобілем перевищив швидкість руху на тридцять сім кілометрів за годину, рухався швидкість двадцять сім кілометрів з приладом. вісімдесят один нуль нуль три п'ятдесят.
двадцять три п'ятдесят. нуль, нуль двадцять три п'ятдесят.
вісімдесят один нуль вісімдесят один двадцять три п'ятдесят. Чим порушив ТРП? Так, підпис особи ознайомлено з місцем та розгляду справи. Ну, я, я вам казав, що я хочу подати клопотання.
Ну так от, є, дивіться, є от вільні, які пишете, все, що вважаєте за потрібне. А ми тут будемо призначали, чи справа на місці, залежить, що ви напишете. Самі знаєте, все від вас залежить.
Ну, я то знаю.
А з чим ви не згідні, скажіть мені?
Я то знаю.
Ну, що не, не нарушали швидкісний режим?
Мені, е, я не згідний з тим, що швидкість була вимірена візиром.
А що, ви щось маєте якісь претензії до візиру?
Ну, неодноразово вже мав з таким приладом. От рукам вже щось більш-менш. Е, документи, що мені показали, ну, я не знаю, я не бачу сирої печатки, я не знаю, що це документи, мені потрібно ознайомитись.
Я вам таблицю показав.
Зрозумієте, я не бачу там пломби, де, ну, номер є серійний, а пломба де.
Я зрозумів. Ну, не вам пломбу перевіряти, це таке.
Ну, добре, ну, то, на то є компетентні органи.
Так, все правильно кажете.
Тому я прошу перенести розгляд справи.
Питань жодних немає. Ви пишете клопотання?
Е,
Отут, знаєте де, отам.
я просто біля себе не маю бланків е, клопотання.
Тут за копію протоколу підпис ставите.
Ну, я знаю.
Тут, тут.
Так, і давайте я вам зараз пишу розгляд справи, на який день ви розписуєте, що ви знаєте, я вам вручаю копію протоколу.
Будь ласка.
Дайте, будь ласка, ручку. Так, значить, на який день вам буде завгодно? Давайте так почнемо, коли вам буде добре. Сьогодні маємо понеділок. Ви як часто буваєте в Бучачі?
Давайте. Ні, я попрошу перенести розгляд справи в Тернопіль.
Е, Ні, таке неможливе.
Чому неможливо?
Ви проживаєте в Купчинцях, згідно адресного довідкового бюро проживаєте в Купчинцях, там зареєстровані.
Я проживаю. Я прож... Я проживаю в місті Тернопіль, Лучаківського шість шістдесят сім.
Ну це ми встановити на дорозі не, не маємо змоги.
Ну, правильно, то я вам повідомляю, де я проживаю. Свій е, тернопільський адрес.
Віталій Володимирович, на який день вам буде завгодно розгляд справи?
Так. Будь ласка, я хочу, щоб розгляд справи проводився в місті Тернопіль на вулиці Котляревського, двадцять чотири. В Бучачі я буваю дуже рідко.
Завтра на десяту годину начальника даі в місті Бучачі.
Ну, ви чули моє прохання?
Можете розписуватися, можете не розписуватися. Я вам написав, рішення приймаю я, а там де начальник розглядати.
Ви чули моє прохання?
Я, я на Тернопіль вам не можу тільки по тій причині, я вам поясню, бо ви там не... Я доказати, що ви там проживаєте, не можу. По адресу ви зареєстровані в Купчинцях. Рішення ми маємо прийняти на протязі п'ятнадцяти днів, от завтра на десяту годину не згідні, будь ласка, приїжджайте в гаі. Не приїдете, рішення буде розглянуто без вас, і вам всі матеріали будуть направлені заказним листом з повідомленням село Купчинці Косівського району.
Я зрозумів. Коли будуть вони направлені? Тобто, завтра я в Бучач не явлюсь однозначно.
Завтра, якщо ви не являєтеся, завтра вони будуть направлені. Завтра вони будуть направлені вам в Купчинці.
Е, в Купчинці, тобто постанова буде винесена і...
Без, якщо ви до десятої, на десяту не являєтеся, на протязі дня буде винесена постанова на вас і направлена заказним листом з повідомленням з додаванням фото-відеофіксації, яка є в нас в наявності, вам по місцю реєстрації, село Купчинці Козівського району.
Постанова? Так. Так. По місцю проживання.
По місцю реєстрації.
Ну, реєстрація.
Так.
Добре. Ну, гаразд, хай буде. Не буду з вами спорити.
Підпис тут ставте.
Так, ви бачите, враховуєте побажання громадян.
Ми враховуємо все. Я вам на зустріч йду. Ну, даю, даю, звичайно.
Будь ласка, копію мені. Як ви мені на зустріч пішли? Тим, що ви мені вказали з'явитися в той, в Бучач?
Ну, а що я вам? Мав попередити і сказати, нарушайте швидкість.
Я ж вроді, ну, багато не просив, просто перенести розгляд справ в Тернопіль.
Будь ласка.
Дякую.
Щасливої дороги, до побачення.
Дякую, до побачення.